Ми маємо взяти самих ефективних спеціалістів, які у нас є в країні, і з них сформувати команду, яка буде працювати на користь нашої держави. Ну, якби це логічно. Які ще можуть бути більш логічні пропозиції? Беремо найкраще, що у нас є, об'єднуємо в одну команду, незалежно від там політичних, ще якихось уподобань. У нас уподобання одне – Україна і її майбутнє. І чим ефективніше будуть ті, хто будуть рухати нашу державу, тим швидше ми зможемо повернути втрачене і рухатися далі. Українці, ну, чітко говорять, що більшість уже абсолютно свідомо, ну, для себе склала позицію. Їм потрібні максимально ефективні спеціалісти і менеджери. Вони кажуть, хто це. От вони кажуть, це уряд єдності, а потім там є ще опитування, а хто його має очолити. І перше місце там Петра Порошенка. І от рішення про те, що це має бути уряд коаліційний, уряд єдності, уряд очолюваний тими, хто має найбільшу підтримку, а головне якості, здатності і досвід, ну це було б саме розумне рішення, яке може прийняти українська держава. Тут би взяти в поміч підтримку досвідчених колег без заздрощів, ревнощів. Знаєте, заздрощі і ревнощі мали закінчитися після початку війни з Росією і повномасштабного вторгнення, коли стало питання виживання. Бо за заздрощами і ревнощами стоять життя наших солдатів і цивільних. Бо секундочка ефективності втрачена, або хоча б день, який стане пізніше, коли буде досягнено нашу перемогу,
Чиїсь життя.
Це чиїсь життя. І, ну, занадто велика ціна, щоб її рівняти з власними якимись персональними амбіціями.